Дороги, що переплелися. У Коломиї відкрили виставку творів родини Оксани Литвин і Ярослава Сахра. Колоритний, тканий вручну, верхній жіночий та чоловічий одяг їхнього авторства вже давно знаний на українській та міжнародній мистецьких аренах. Експозицію представили у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Оксана Литвин і Ярослав Сахро знаються близько тридцяти років. Уродженка Рівенщини пані Оксана секретами художнього текстилю оволоділа у Львівському інституті декоративно-прикладного мистецтва. Ну а пан Ярослав, корінний гуцул, мистецтво ткання вдосконалював у гобеленових майстернях.
Почалося з того, що вона вчилася в інституті. У мене, я після школи, значить, шукається робота. І в нас організовується гобеленовий цех. І мені йде пропозиція, йди туди влаштовуйся, може, по гобеленах. Звичайно, що я щось випадково з Оксаною, дружиною теперішньою, переговорив, вона каже, звичайно, що туди йди. Ну, я думаю, тоді вже й почався весь тандем. Так як вона вчилась на текстильному факультеті, то в нас вже йшла співпраця, я думаю, з того часу.
У родині Ярослава Сахра була одна з перших ліжникарок Параска Дудяк, його бабця. А мама Мирослава Сахро тривалий час очолювала відділ тканин у Коломийському музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Його батько теж займався творчістю. А Оксану Литвин без жодного мистецького коріння цілком закономірно можна назвати самородком.
Я, ну, якби одна в своїй сім'ї займаюся цим мистецтвом. І це тільки підтверджує теорію про те, що Господь Бог обдаровує, обдаровує незалежно від спадщини і прокидає, прокидає ті, можливо, в людині ну, таланти, які не обов'язково в родині якимось належним чином зберігаються.
У першій виставковій залі представлена експозиція «Спогад» про творчих батьків пана Ярослава, художника Петра Юрійовича і наукову співробітницю музею Мирославу Петрівну. Саме завдяки їм сформувався як митець пан Ярослав. Не останню роль відіграла і його половинка Оксана, тож назву виставки обрали не випадково «Дороги, що переплелися».
Ми все ж таки продовжуємо батьківський шлях їхній творчий, йдемо в цьому напрямку. А ця виставка, то, що ми змогли за ці всі роки щось зробити і представляємо її, цю всю нашу роботу.
Сьогодні Різдво, і, і тому ми віддаємо пошану своїм батькам, своїм пращурам. Це так, як та кутя на столі у нас стоїть, ми ставимо тарілочку, ставимо те належне, що дає нам дає можливість згадати наших померлих.
Оксана Литвин та Ярослав Сахро створюють оригінальні виткані технікою гобеленового ткання моделі жіночих пальт і чоловічих курток. Як основний матеріал для ткання використовують ліжникову нитку, спрядену з овечої шерсті натурального забарвлення чи фарбовану природніми барвниками. Та все ж головним генератором ідей у творчому тандемі є пані Оксана.
Всі її ідеї буквально ми стараємося їх уже разом доводити до кінця. Нас підштовхує ще до цього всього і замовлення. Йдуть постійно замовлення, і, звичайно, що кожна річ, вона по-любому виходить інакше, чим попередня копія майже не робиться. І замовлення так само підштовхує, бо це є наш заробіток, наше прожиття.
Подружжя митців є учасниками численних виставок як в Україні, так і за її межами. Їхні роботи зберігаються у приватних колекціях Росії, Польщі, Ізраїлю, Франції, Великобританії, Сполучених Штатів Америки та Канади. Часто художники беруть участь і у пленерах.
Подружжя Ярослав Сахро і Оксана Литвин – це унікальне явище в Україні. Бо так розвинути цей проект «Екологічний ракурс», де застосовувалися рослинні барвники, де сучасна тканина в давній технології прозвучала абсолютно модерно і сучасно, то треба бути дуже талановитими.
Це унікальні абсолютно майстри, які працюють над сучасними моделями одягу, які зроблені на народних традиціях. Безумовно, ці люди надзвичайно талановиті і досить відомі вже на Україні. І мені би хотілося привітати саме цих людей з тим, що зовсім недавно, буквально перед Новим роком, вони стали членами Національної спілки художників України. Хоча, безумовно, цього звання вже заслуговують давним-давно.
Високо оцінює мистецтво Оксани та Ярослава також директор музею мистецтв Прикарпаття Михайло Дейнега. Він спеціально приїхав у Коломию, аби привітати дизайнерів.
Мистецтво Оксани, котре, як можна побачити, і на мені так само, я сьогодні приїхав на відкриття виставки, вважаю, що вона зуміла знайти у цьому сучасному світі, знайти свій бренд. І через це вона є впізнавальна не тільки на Україні, а вона вже відома і у світі.
Окрім експозиції спогаду, майстри представили у музеї свої ткані пальта, гобелени та ліжники. Деякі роботи Оксани Литвин і Ярослава Сахра можна було побачити і на гостях виставки. А людей цього дня зібралось багато, і майже всі зачаровані творіннями митців.